Атака, що назавжди змінила Тернопіль. Ранок дев'ятнадцятого листопада став найтрагічнішим для міста з моменту повномасштабного вторгнення. Близько шостої тридцять ворог завдав ракетного удару по місцевому промисловому підприємству, а також по двох багатоповерховим будинкам на вулицях Стуса та п'ятнадцятого квітня. На місця влучань після відбою тривоги прибули рятувальники Де Ес Ен Ес, а за півтори години до них приєднався загін швидкого реагування «Дельта», який працював на висотних ділянках.
Ми відправляємо як бійці рятувальників Де Ес Ен Ес, так і карети невідкладної допомоги виключно після того, коли завершується сигнал повітряна тривога, тому що ми знаємо, наскільки агресор вдається до цинізму, коли люди приступають до рятувальних робіт, відбуваються повторні ураження таких об'єктів, що призводить до великих втрат, в тому числі і працівників швидкої допомоги, невідкладної допомоги.
Спільними зусиллями вони гасили пожежі, діставали людей з-під завалів та розбирали зруйновані конструкції. Біля будинків збиралися рідні та близькі мешканців, сподіваючись знайти їх живими. Поруч із місцями трагедії розгорнули цілодобові пункти обігріву, куди доставляли гарячу їжу та необхідні речі. На місці працювали психологи, а місцеві волонтери та бізнес надавали всебічну допомогу постраждалим. Після появи офіційного підтвердження про перших загиблих у місті оголосили триденний траур. Згодом рятувальники почали знаходити серед завалів ще тіла. Рятувальні роботи на вулиці Стуса тривали безперервно. Їх призупиняли лише на декілька хвилин, щоб у тиші почути людей під завалами. Для ліквідації наслідків ударів залучили рятувальників і техніку з дев'яти областей. Загалом операція тривала чотири доби на двох локаціях.
На даний час ми сходимося до одного висновку, що, власне, житлові будинки і по вулиці Стуса, і по вулиці п'ятнадцятого квітня це не є випадкові влучання, а це абсолютно свідомо вибрана ціль Росії для того, щоб не дати можливості приборкати пожежу на промисловому об'єкті.
Унаслідок ворожої атаки загинуло тридцять чотири людини, серед них шестеро дітей. Ще шестеро осіб, включно з однією дитиною, вважаються зниклими безвісти. На місці удару виявили фрагменти тіл, тож експерти встановлюють особи загиблих. Поранення дістали дев'яносто чотири людини, серед них вісімнадцять дітей. На місці трагедії тривають слідчі дії.
Не виключено, що ми не зможемо знайти рештків тіл наших тернополян, тому що те руйнування, яке ви бачите, воно однозначно могло спричинити смерть, але е, Та температура, те влучання ракети, яке відбулося в цей будинок, вона, власне, могла і знищити і фрагменти цих тіл, які ми не зможемо вже, на жаль, знайти.
Люди й надалі приходять до зруйнованих будинків, приносять лампадки, квіти та іграшки, аби вшанувати пам'ять загиблих. Також на місцях трагедії встановлять тимчасові пам'ятні хрести для молитви за упокій душ загиблих. Щоб підтримати постраждалих від ракетного удару, Тернопільська міська рада відкрила спеціальний благодійний рахунок, ку ар-код від якого ви бачите внизу на екрані. У соцмережах міський голова закликав представників бізнесу та всіх небайдужих долучатися до допомоги.